Біля Сум облаштували пам'ятне місце. Великі літери «Суми» – знак, що раніше символізував лише в'їзд до міста. Нині тут закріплені десятки прапорів. Стелу-напис «СУМИ» встановили за радянських часів, говорить краєзнавець В'ячеслав Артюх.
Передбачалося, власне, вже там через.
Її автор – колишній головний архітектор міста.
Тобто це просто гарне, знаєте, був тоді такий головний архітектор у Сумах Ільченко Микола Тимофійович. От, власне, він і зробив цю стелу.
Спочатку напис був білим, говорить краєзнавець.
Ви бачите, я бачу.
Такою стела залишалася до 2014 року.
У 2014 році, під час революції, після того, як Росія напала, якщо ви пам'ятаєте, по Сумах тут розмальовували мости, ну і цю колір, скажімо так, до цього вона була білою. Змінили. Державні кольори виникли, кольори державного прапора, ну, от, власне, вона так і стоїть.
У 2025-му напис перетворився на місце пам'яті. Його прикрасили десятки прапорів військових підрозділів.
Якраз Суми розросталися, по всіх
Колись тут не було жодного флага. Зараз ось хлопці понаставляли флагів.
Військовослужбовці приїжджають спеціально, аби встановити прапор свого підрозділу.
тут сиділи, були.
Знак на в'їзді в місто не має офіційного статусу пам'ятного місця, говорить краєзнавець.
Первинна була От, як воно.
Нині воїни, волонтери та цивільні залишають тут свої підписи. Що для нього символізує ця стела, говорить воїн з позивним Джексон.
Незламність, волю і свободу.
Що ми зараз бачимо? Ми бачимо дуже такий, знаєте, гарний приклад переосмислення, а себто додавання нових смислів. Стела вже символізує трошки інше, вона стала символом. Це не просто вказівка на те, що Суми починаються, да? Це вже вказівка на нашу боротьбу з Росією, на наші перемоги над Росією.
Окрім Сум, подібні пам'ятні місця з прапорами та написами від захисників облаштовані у прикордонній Харківщині, Донеччині, також у Запорізькій області тощо. Вони мають свою історію. Біля стели Оріхівський район взимку 2025-го військовослужбовець 65-ї окремої механізованої бригади Андрій Ужевка освідчився коханій дівчині Світлані, яка відповіла згодою. А стелу, що на в'їзді в Донецьку область, навесні 2024-го місцеві активісти перефарбували, замалювавши автографи та послання, що залишали волонтери та бійці, серед яких є й ті, хто нині вже загинув на війні. Після цього у соцмережах стосовно цього почали з'являтися обурливі коментарі. Пізніше на ній знов почали залишати свої автографи військовослужбовці. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.